Цьогоріч вперше стартував відкритий чемпіонат з плавання Житомирської області серед юнаків і юніорів. Змагання є одним з етапів відбору плавців до чемпіонату України у різних вікових категоріях. Вперше Житомирська федерація плавання разом з Хмельницькою та Вінницькою областями вирішила розпочати серію відкритих чемпіонатів для дітей.
Оскільки не всі діти мають можливість попасти в склад збірної команди і виступати на чемпіонаті України, для них такий змагальний метод підготовки буде, як на мене, дуже ефективний. Плюс діти будуть бачити, що якщо вони вже невеличкі маленькі зірочки в своєму басейні, то не факт, що такими зірочками вони будуть десь на виїзді. І мені здається, що це має стимулювати молодих спортсменів до більш активних занять, до більш відповідального ставлення до тренувального процесу.
До Житомира завітав відомий український плавець, двократний чемпіон Європи Павло Хникін, який приїхав підтримати своїх дітей, двох синів та доньку, які пішли по стопам батька та вирішили присвятити себе плаванню.
Своїх дітей я треную, вони плавають 3, 3, 200 метрів, 3 кілометри 200 метрів за тренування, це максимум один раз в день.
Також Павло розповів, як виховати в собі спортсмена олімпійського рівня.
Перш за все, я думаю, що не треба ставити перед собою якихось перешкод, перш за все, мріяти про це і не вірити в те, що кажуть інші люди, що ти не зможеш з цього села або міста вирватись. Краще бути тут королем в цьому місті, ніж їхати десь і здобувати нагороди. Тому треба вірити, перш за все, в себе і дійсно працювати.
Один із синів видатного спортсмена вже 9 років займається плаванням. Хлопець поки не має рекордів та цілеспрямовано прагне потрапити на Олімпійські ігри та позмагатися з відомими плавцями.
Майкл Фелпса, Лохте. Ну, <laughs> хорошо, что у меня есть папа, который тоже побывал на Олимпийских играх и многому меня научил.
Старший син Павла Хникіна Олексій зумів побити рекорд басейну Вінниці на 200-метрівці вільним стилем, пропливши дистанцію за хвилину та 56 секунд. Також спортсмен встановив рекорд, пропливши 50 метрів за 23,42 секунди. Це результат майстра спорту. Хлопець навчився плавати в 5 років, хоча все могло скластися інакше, бо Олексій починав свою спортивну кар'єру у самбо.
Взагалі він мене спочатку віддав на боротьбу самбо. Я ходив на боротьбу, потім поступово він мене віддав на плавання. Я ходив один раз туди, другий туди. І потім одного дня мені вже надоїло ходити на боротьбу. І я сам захотів ходити на плавання. До сих пір мені дуже подобається.
Більшість спортсменок мріють стати олімпійськими чемпіонками. Софія не стала виключенням. Як водичка взагалі?
Тепло.
Як тобі результат взагалі? Чому ти плаванням займаєшся? Як давно займаєшся? Що тебе спонукає ходити в басейн?
Я займаюся 2 роки і Займаюсь для задоволення.
А у Вероніки, якщо не вийде з плаванням, є запасні варіанти.
Если ничего не сложится именно с плаванием, то хочу поступить на врача, а если со спортом, то, может быть, буду фитнес-тренером.
Близько 100 учасників взяли участь у відкритому чемпіонаті. Серед житомирян тренери виділили виступи Вікторії Павлюк, Георгія Бубона, Злати Сірик, хоча дівчина останнім часом мала травми, та це не завадило дівчині потрапити до списку лідерів. Не вперше порадували результатами Олексій Досун та Софія Ільченко. Діти з найкращими результатами будуть долучені до чемпіонату України у березні. У Вінницькій області відкритий чемпіонат такого формату запланований на травень, а у жовтні місяці завершить цю серію змагань Хмельницька область. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.